Привіт!
Вітаємо! Розпочинаємо новий сезон програми «Спробуй наживо».
І так, ми з вітерцем в'їхали в цей новий сезон завдяки Степану Єднаку і його залізному коню. Думаю, що так само поспішає наша гостя сьогоднішня, тому нам пора, мабуть, я так думаю, після цього вітерця привести нас до порядку і готуватися заходити в студію.
Побігли.
Готові?
Готово, яка ти гарна, Оксана.
Ну, я просто знаю, де вишиванки в місті брати.
А де брати вишиванки в місті?
<laughs> Я тобі потім розкажу.
Розкажи мені, я би собі також.
Може, візьму коли-небудь. Там глядачі чекають вже на програму.
Ага.
Вітаємо, це «Спробуй наживо». Як ви вже зрозуміли, Степан Єднак, Оксана Лісовська, новий сезон програми і нова учасниця. Ми вже її чекаємо, і зараз вона з'явиться в нашій студії. Приїхала вона з селища Войнилів Калуського району.
А, Калуського району, знаю.
Звуть дівчинку Тетянка, ну а далі все ми вже будемо дізнаватись, коли наша учасниця прийде. Залишимо місце, бо... Добрий день, заходьте.
Добрий день.
Бачиш, які в білому всі в нас світлі, яскраві.
Сідай тут біля мене.
Мама і Тетянка. Ми будемо знайомитися більше з Тетянкою. Мамуся, ви дозволите, вона в нас сьогодні героїня програми. Але почнемо, Танечка, ти поки тут звикнешся зі студією, то, напевне, мама нам трішки розкаже про тебе. Можна? Будь ласка. Ну, вперше за все, оскільки наша програма музична, співоча, то нас цікавить, напевне, коли ви почули, що ваша дитина хоче і вміє співати?
Спочатку ми записали Тетянку в музичну школу на фортепіано.
Угу.
Пізніше вона, моя подружка, вона займається театральним гуртком, почала її брати до себе на гуртки.
Це, я перепрошую, в Войнилові театральний гурток?
Це все війна.
Бачите, як гарно, в Войнилові є музична школа і є театральний гурток.
Досить серйозно.
В центрі дитячої та юнацької творчості.
Чудово.
Коли вона почала їй давати пісеньки співати, і каже мені: "Світлана, тобі треба розвивати дитину".
Угу. Молодець, подружка.
Я почула, що в неї є голос. І давай щось думай. Ну, і ми почали шукати <laughs> вчителя по вокалу.
І що ж ви шукали? Розказуйте, що ви шукали, де ви, у вас, напевне, в Войнилові теж є вокальні якісь студії?
Ну так, записали тоді так само в центрі дитячої та юнацької творчості на вокальний гурток. Потім в музичній школі перевелись на спеціальний сольний спів.
І <laughs> далі ми в студію «Ліра» в Калуші.
Угу. Тобто у вас тепер і Войнилів, і Калуш, можна сказати, що ви виступаєте за два міста, так?
Ну так.
Ну, Войнилів взагалі-то не місто, так?
Ну так, це не місто, це селище. Але так, ми виступаємо і там, і там.
І що ти, Таня, ти закинув фортепіано повністю, не граєш?
Я так і думала, що Степана це дуже-дуже схвилює.
Не граєш на фортепіано більше, ні?
Ану, відповідай тепер, доповідай.
Тільки співаєш.
Я на фортепіано ходила до третього класу. З третього класу я не захотіла.
Не захотіла. Захотіла співати.
Так.
Зрозумів. А фортепіано де діли?
У мене не було.
А от тому, напевно, що так от воно і сталося. Коби би було, ти би ходила і туди, і туди, так?
То би вже, знаєш, мама казала, ми ж тобі фортепіано купили, а ти хоч музику лишити? Це так в мене колись було. Куди? Ой, ну, правда, в мене це було в 4 класі бажання залишити, але настояли батьки, і я дуже-дуже вдячна їм, тому що я зараз маю змогу вести програму «Спробуй наживо» значною мірою завдяки тому, що я все-таки музикант.
Однозначно. От видиш? Але от ти в четвертому класі, а в мене кожен рік таке бажання виникає. Як не від одного, то від іншого.
Це вже в студентів, так?
Як не від підлеглих, то від начальства. Таке постійно ціле життя.
А, ні-ні-ні, ну це ти дитині не розказуй, бо вона зараз взагалі злякається.
Я шуткую, безперечно, я шуткую.
Тетяночко, а окрім музики, бо зараз ми з тобою знайомимося, як ти співаєш, ми почуємо. А що ти любиш робити, чим ти цікавишся в житті?
Я займаюся в центрі дитячо-юнацької творчості вокалом та хореографією.
Ага, ти ще танцюєш?
Угу.
Так.
І що, латиноамериканські? Чи які? Чи бальні? Чи народні танці?
Народні.
Народні, ага. Там гопак, ні?
А ти знаєш, я думаю, що, напевне, то такі постановки танцювальні, правда, ви робите?
Подоляночка.
І вони бувають іноді в різних жанрах. Я не знаю, я так запитую. А маєш якісь фотографії своїх танців, щоб ми показали глядачам? Не маєш?
Треба зробити.
Так. Вчителька, хто там викладає танці, обов'язково фотосесії поробити танцюристам, щоб ми мали ілюструвати. Добре, тоді я так розумію, що все-таки спів – це таке головне захоплення, так? В сім'ї всі це захоплення поділяють? Ти багато вдома займаєшся?
Що б я не робила, я приходжу зі школи, вчу уроки.
Співаєш, коли вчиш уроки?
Ні.
А, я думаю, бо ти кажеш, що б я не робила? Я думаю, що б я не робила, я співаю.
Коли пилососиш, співаєш, так?
Звичайно.
Коли посуд миєш, співаєш.
А
А помагає вам? А ну, розказуйте, розказуйте. Зараз всі здамо секрети. Помагає, правда?
Так, вона старається, допомагає, питається. Ну, взагалі старається швидко вивчити уроки, щоб щось мені допомогти там.
Ну, дивіться, це ж у вас, напевне, господарство якесь є, правда? Ну, город у всякому разі.
Ну, так, <laughs> є грядочки.
Ну, мама так скромно, є грядочки, але все одно до тої грядочки якась допомога потрібна.
ти любиш сапати, грисувати?
Ясно.
Не дуже любить, але доводиться деколи.
<laughs>
А що найцікавіше на городі? Ну, Таня каже, що найцікавіше на городі? Урожай збирати.
Збирати домашні помідорки.
<laughs> Взагалі урожай збирати найцікавіше, правда?
Помідорчики.
Коли воно вже виросло.
А вродило цього року?
Багато.
Великі помідори багато, ну, файно.
Багато. Та коли людина чимось займається, то життя стає яскравішим, так мені здається. І десь ти їздила, щось ти бачила. Розкажи трішки.
Я брала участь у програмі «Діти за мир в усьому світі».
А, це найсвіжіший спогад, так, я розумію, з яскравих таких.
Так, так.
Тому що конкурси ще якісь були, але ми про це поговоримо. Проект «Діти за мир у всьому світі», він розпочався, я розкажу нашим глядачам, він розпочався 19 грудня великим відкриттям в Івано-Франківську, 19 грудня минулого року, а потім продовжувався у дуже багатьох країнах світу. І, власне, ти у відкритті брала участь, так? Ми можемо показати фотографії, от як виглядало це відкриття, була присутня Катерина Бужинська.
Також була присутня.
Так, я тому можу про це розказати.
Мене не запросила, як завжди.
Але далі, ну так бачиш, <laughs> Степане, це ж не я запрошую, я була присутня, як ти зауважив, а не організовувала.
Ага, я зрозумів, я зрозумів.
І дітки дуже багато поїздили. Тетянко, де тобі вдалося побувати завдяки цьому проекту?
На озері Балатон в Угорщині.
Ну, це був відпочинок більше, так?
Так, так.
І як тобі сподобалося там?
Дуже сподобалося.
Ви, напевне, не тільки співали, але й займалися спортом, плавали, ні?
Так, плавали, робили різні майстер-класи.
Які майстер-класи?
Сумочки робили, птахи щастя, браслети.
Угу. А птахи щастя – це що? Тут детальніше.
Це птахи з цукерками всередині?
Ні, це
Ні?
Тут Степанові, бачиш йому.
ляльки, похожі до ляльки-мотанки.
Це з тканини робиться птахи щастя, так?
Так.
Ти вперше робила такі штуки, так?
Так.
Та тебе там навчили. А тепер ти вже можеш вдома мати таке хобі, так? Але я знаю, що «Діти за мир у всьому світі» ще зробив вам дуже цікаву поїздку, цей проект, в таке місце, яке українці дуже часто сварять. Кажуть, що там сидять такі, ну, одним словом, маю на увазі Верховну Раду.
А, ха-ха-ха.
<laughs> А як тобі здалося в тій Верховній Раді, що було? Цікаво, не цікаво?
Нам проводили екскурсію по Верховній Раді.
По самій будівлі, так, Верховної Ради розповідали, напевно, коли вона збудована, що там цікаво. А от, до речі, ми завжди бачимо оцю сесійну залу велику, так? І можна було так запросто туди зайти, в сесійну залу.
Ну, ми зайшли.
І бачили засідання.
Так.
І як вам видалась робота депутатів?
То як же?
Ні, тут бійки не було.
Тоді не було бійки?
<laughs>
Не було.
Вам не повезло. Ех.
Ви чекали, що хтось буде битися, вони не бились, так? <laughs>
Можна і так сказати.
Тетяночко, чи ти маєш якісь досягнення? Дітки вже, якщо 3 роки займаються, зазвичай їздять на конкурси, так, фестивалі, і дуже люблять в нашій програмі про це розповідати. Які ти вже конкурси мала в житті, які досягнення?
Я була в Києві на конкурсі «Соняшник» і зайняла перше місце.
Ух ти, саме найперше. Ну, то ти молодець, значить. Просто так перше місця ніхто нікому не дає. А що ти там співала, які пісні?
Я там співала пісню «Зіронька любові».
Ага.
Сьогодні буде ця пісня, так, представлена?
Дуже добре.
Тоді починаємо співати, так?
Так.
Щоб у нас ще вистачило часу, аби показати якнайбільше пісень. Я тут бачу, скинули ми 4, так, пісні? А давай ми, напевне, почнемо з «Зіроньки любові», так? Ну, раз вона така успішна в тебе була. Так, прошу, отам у нас сцена, квіти нас позначають.
Там де квіточки.
Ну, сцена то є квіти, правда? <laughs> Мікрофончик, мабуть, на сцені у нас є.
Так, там є мікрофон.
Звукорежисер тобі його дасть. Зараз все ми прибираємо. А на ту треба буде трошки прибрати більше, напевно, якусь голоснішу.
Пахне вітерець полином на долоні літа, перебілочкою линув золотому житті.
Ти всі пісні знаєш на світі?
Це Лесі
І
А, це Леся
Соболевської пісня.
осяє мені
Соболевської пісня.
Я Лесі майже всі знаю.
шлях на зорі ранковій, променисто сяйна, в небі зіронька ясна, віри, надії і любові.
Ні, в неї багато.
Зіронько моя, ясна зіронько, чистої любові, дай
А, така лайтова, туди-сюди.
Ну, насправді Таня і якраз таки так мені виглядає на таку дитину.
мені крилонька, я святою вірою все світ
Ніжну. І малесеньке таке.
Ну так.
притулю, і ще одну зорю в небі запалю.
Ну, зрозуміло тут. Тут зрозуміло.
Ну, це другий куплет.
Нехай, вже хай поспіває, не? Не хоче.
Ну, ми хочемо ще щось послухати. Добре, Танечка, ми зрозуміли.
Добре, молодець, Таня, гарно.
Там далі другий куплет, так? Так, Наталія Май твоя любима. Як без Наталії Май? Степан вже звик, що як до нас приходять діти, так, завжди є Наталія Май.
Однозначно, Наталя. О, та ще й червона калина і святий оберіг.
Видиш? А ти кажеш, що то я всі пісні знаю, а то ти всі пісні знаєш.
Вже я також знаю. Ой, та ми давно її робили.
Ми робили її?
Звісно, ми грали. Тяра-та-та. Я писав її.
Ну, бачиш, тут ти вже більше пам'ятаєш, що ти писала.
Робили, робили, співав хтось. Ну, хтось.
Співають багато пісень нас тут, але що ми робимо, я не пам'ятаю.
Багато.
Бо то ти робиш.
Є аранжировка.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на
Вона краще в неї зараз прозвучала,
Ну, звісно.
поріг.
правда?
Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Ця однозначно ліпше, бач, вона живіша.
Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю.
Так, ця більше їм імпонує.
Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну
Бач, вона і жестикує,
Може, вона її просто другу
свою.
вона вже зроблена.
співає, знаєш?
Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою.
Ну і тут вона більш природня, бачиш? Вона більш природня тут.
Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на
Освоїлась вже дитина.
Тим паче можна хореографію зробити.
поріг. Там матуся співала
А яка хореографія, Степане?
Ну вона ж ходить на хореографію.
колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
А. Так, Степан заслухався, в нас ще є пісні, молодець.
Молодець.
Сподобалося нам, як ти цю пісню співаєш. Бачиш, ти в першій пісні ще все-таки хвилювалась, а тут вже і рухи пішли, вже як сцена.
Вже привикла, все правильно.
Так, тепер маємо ще «Назустріч долі». Це Світлани Весни пісня, так? З репертуару Світлани Весни. А наскільки я пам'ятаю, слова Романа Вірастюка, музика Володимира Куртяка. Пам'ятаю, бо це наші місцеві автори.
А Роман це брат, це брат.
Той самий, так, спортсмен Роман Вірастюк. Сам олімпійський чемпіон, не тільки брат.
Ага. Я знаю, знаю.
Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй
Ну да, вона така ніжна, ліричний голосочок такий, вона
Ну,
долі,
м'якенька.
голосочок сам м'ягенький.
така весела, гарна й
Та, м'якесенька.
Тут драйв однозначно цій дитині не йде.
молода, така вродлива, люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині,
Ні-ні-ні. Та вона і не пасує драйву. Йой, так то ми теж було. То була ця пісня? За вроду дякую батькам.
Хіба була на сцені?
і поцілунок
Хтось співав, але ми не робили.
Ми не робили?
зіркам, що я живу на Україні,
А може, робили. А, і то вже хіба згадаєш?
Ой, робили, Ксюша, робили.
що маю лелі доброти і Серце сповнене
Я пам'ятаю по приспові. Хіба б? Я подивлюсь вдома.
Ти хочеш схалявити?
любові, що ми разом
<laughs> Да.
Ти хочеш взяти пісню, яку ми вже робили?
З тобою з халяви.
щасливі, є українцями по крові.
<laughs> Ні, однозначно я цю пісню пам'ятаю.
Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім
Ну, між останніми двома.
Ну так.
домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди
Ну тут зрозуміло. Зрозуміло.
Ну, давай доспіває фразу.
були здорові.
Хай доспіває, так.
Молодець, молодець.
Молодець.
Ну, ми слухаємо тільки по...
Цих три пісні. А може ще щось маєш, Таня?
Бо я знаю, що він питає. Бо я сказала, що він хоче використати пісні, котрі вже робив. Бо десь хтось у нас вже ці пісні співав.
Ну так, дві останні пісні я робив однозначно.
Ну, але ж співали по-іншому, співали інші.
Ну так, так.
Але Степан аранжування ще одне не хоче робити.
Не хоче.
Покажеш ще щось нам?
Щось.
Так, я знаю ще одну пісню, вона дуже, я її вже дуже давно співала. Трошки.
Тільки одну, я думаю, ти знаєш насправді багато пісень, якщо так з тобою добре попрацювати, так?
Так, я дуже багато пісень співала.
Але не пам'ятаєш вже, так?
І
А може хоч одну пригадаєш?
так, але можна я візьму слова?
Та можна, безперечно, що ти?
Почався навчальний рік, пішли в рух шпаргалки. Бери. <laughs>
Ти теж он туди сидиш, теж шпаргалку маєш?
Так, я шпаргалку маю. А ну скажи нам, як ця пісня називається, щоб ми знали, яку включати.
До сонця.
До сонця. Є така пісня.
Цієї не писав.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі, росою вмиває земля. Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона
Ну, світленька.
Ну, дитина світла.
розкривається світла ще, і співає душа.
Ну, і гармонія світла.
До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця,
Ну,
Такі в неї верхні ноточки, такі
зі мною лети до
нічого страшного.
дзвінки.
сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива
Але дивися, і пісня хороша, і вона, бач, давно не співала, а пам'ятає.
О, слова опустила вже.
цей світ, покладу я на музику сонця.
Ну, і цієї пісні в нас ще не було.
Молодець! Молодець! Кажеш, давно не співала, але слова попри бік пустила.
Ну, молодець.
Добре, ходімо сюди.
Ну, йди до нас, Таня, іди на сюди. Ну, я не знаю, як вашим, а нашим подобається, от мені остання подобається.
Так, ти освой. Ага, завстидався, що я тебе... Так, ясно. Добре, ходи, Тетянка, до нас, я візьму собі стілець.
Ну, от послухали. Взагалі, насправді, Степане, те, що робили ми вже, чи хтось співав, я не думаю, що хтось з глядачів сидить і записує, скільки яких пісень, правда, Таня?
Ні, безперечно.
Ми ж не пам'ятаємо, скільки. Ну, я віддаюся на милість маестро.
Я би робив би останню пісеньку. Вона мені сподобалась, і ти в ній веселенька, і вона тобі імпонує.
Ну, веселенька, насправді, вона у всіх трьох останніх. В «Зіроньці любові» лірична.
Ну, то так.
Ну, ми таку, як «Зіронька любові», ми зазвичай таке не робимо.
Такої ще ні. Ні, можна робити все, але я би, от, щоб воно вдалося, щоб Таня була гарна, щоб музикантам, так.
Щоб дзвіночок цей її дзвонив, голосочок.
Я би робив останню. Але ж, а ти яку хочеш?
Теж.
Теж, от, проти двох ти, Оксана Омелянівна, не попреш.
А я ж взагалі проти не збиралась нічого казати. Я ж сказала, як вирішити, так буде.
Та?
Добре?
Тоді дуже добре, я би навіть сказав.
Тоді готуємося і повторюємо. І раз так слова ти вже ж повчи.
Слова вже маєш, учиш слова.
<laughs> Добре, ну тоді будемо летіти до сонця на крилах музики вже відразу ось зараз, коли почнеться репетиція.
Ну що, відкрийте, братце, до сонця. Я не знаю, чи це пісня. Чи це пісня, Оксана Омелянівна? У мене не написано. А, пісня Оксани Лісовської. Ну, мені приємно, що моя колега іще й пише пісні. Правда, злосна вона трошки, ну але то таке. Поїхали з самого початку. Васенька, поставте якийсь такий... Ну, ви свій банк даних знаєте. О, видите, люкс, от та й добре. З самого початку. Костя, звукорежисер просив більше желіза. Добре? Прошу, з самого початку. Я тобі покажу, де вступати, Таня. Поїхали.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як невинне пробудження, сонні очі росою вмиває земля.
А ну, стоп. Добре. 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 Сергій Олександрович, я не чую, бо мені, в принципі, мені забагато. Як от Юра ви акорд донизу, мені забагато всього. Не гуде у вас в наушниках? Гуде? От ми от перегруз там, де оце от. Ні-ні-ні, ви все файно робите, просто скрутити треба. Та у вас все нормально, в мене до вас претензій немає. У мене взагалі немає ні до кого претензій, я просто хочу, щоб воно було файно в касі. Їдемо. Ще разок з самого початку. Все добре, добре. Та-та-та-та. Прошу, Костя.
Ну і ще раз. Ще разок, всі разом. Але діло в тому, що ну і що, що Юра не грає? Вася то грає. Правильно. Ну, за другим разом, ні, за другим, то за третім. Ні, то потім Роман вступить колись десь. Ні. Поїхали, з самого початку, Таня. Прошу.
Ні-ні. Спочатку й до кінця то вже на виступі. А так що, нема ніяких проблем?
Тут проблем нема, правда, тут проблем нема, тут все добре. Я, Вася, от хороший тембр, і може та десь, знаєте, ці промінчики сонця, десь там чуть-чуть дайте їх це от. І що, я би ще хотів соло попробуємо, так? Юра? 2 до 6. І я тобі скажу, бо я там трошки вирізав трошечки. Ось, і я тобі покажу, заспіваєш просто приспів два рази в кінці і все. Добре? Молодець, Таня. Поїхали. 2 до 6, це то друга вольта, так? Прошу. Ну, ми готові на концерт. Оксана Омелянівна готова? Ми готові.
Зараз мені згадуються слова про те, що для того, хто знає як, не страшні ніякі навіщо. І от дівчинка Тетяна, яка зараз перед нами виступить, спробує себе наживо, доказує це своїм життям. Вона почала співати ще з маличку, вчилася співати в своїй школі в селищі Войнилові, потім вона поступово росла, росла, і зараз, долаючи величезні кілометри по розбитій дорозі, адже всі ми знаємо, які у нас розбиті дороги, вона йде до своєї мети, вона їздить в Калуш, там займається. І зараз вона переходить на чергову сходинку свого росту, своєї реалізації і виступає перед нами. Благодійний фонд «Українська галицька фундація» дуже тішиться тим, що може їй у цьому допомогти, може допомогти втілювати мрії.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитини пробудження, сонні очі, росою вмиває земля.
Сонячний промінь душі торкається назустріч сонцю, вона розкривається, світла ще, і співає душа. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. Білі, білі заметілі над землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила і піде злива, змиє сум, і знов заспіваю я. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця. До сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця, на музики крилах для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця.
На музики крилах щоразу з вами програма «Спробуй наживо». Якщо ви хочете політати разом з нами, поспівати наживо з нашим бендом, телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите зараз на ваших телеекранах. Зустрінемося не тільки ось так, але і наживо. Па-па!